Дивись, розвернись. То той светр, що я йому тоді купила.
Ну.
Пам'ятаєш? Худі. Худі. А ті портки, що я купила, то він їх не носить. Ні?
Ні.
Які?
Вже малі на нього.
Ті другі, що ми недавно купляли в Зарі?
А, добре.
Ну, виріс.
А чого він не носить?
А він одних чіпається, ходить в одних.
Ну.
Як всі діти, напевно.
Та може і всі, але Максимчику, то ти маєш щось вдіти, то ти вбирайся, ти перед Паскою йди пострижись, які ти на Пасху підеш.
Зараз.
Диви, позаїдався чоколядою, закрий свій рот.
Це Циганчук.
Це.
Закрий свій рот, Циганчук.
Та то тобі я говорю, він до того нічого не має.
А, я закрив рот. Ну.
Так? Диви, який він білесенький, пампулі дістав хрест.
Ну, в смысле білесенький, я що тобі чорні чимось мішають, що?
Але. Та він є такий білошкірий, я б Моньку біля нього поставити то.
То виходить, що ти расистка?
Ти знаєш, що Моніка на Пасху тут буде? Ти
Да? А
Де
То
чого? За скільки часу?
буде Моніка?
вже кошик купила.
Скільки часу тут буде?
Я в п'ятницю, субота, неділя, в понеділок вечором до хати відведу.
вона до стрика прийде?
Що? Ні, стрих прийде до неї.
Я до неї не прийду.
Чого?
Я не можу.
Ти не можеш?
Паску нога болить.
У нього паска,
Та я знаю.
Паску свічу, пляцки.
пляцки. Пляцок буде
А
Пляцок має зробити.
пекти.
який пляцок печете?
Дуже смачний.
Добре, я вже тобі сказала добре.
Який?
Дуже смачний.
Ага, добре. Як всі не вдасться, я вам принесу.
Та як то не в мене все вдається ти.
А ти що, пекти будеш?
Та Свята, я якби знала, що ми переїдемо тобою, то буде нормальна духовка, то я би все собі сама спекла.
Так. А ти що, нічого не будеш пекти? Та зараз маєш духовку.
Та то замовила півтора місяця, вже три рази говорю, півтора місяці тому.
То відмов?
Та скасуй.
Та напевно, людина собі на щось розраховує, а в нас і відмова.
Я думаю, що людина втішиться, бо людина має кучу замовлень.
Ну.
Ні, людина закрила місяць тому ще збір на великодні замовлення. Ну, та я так і роблю.
Галенко, роби собі, що хочеш. У мене є Сергій, він мене
Да.
Зробила збір рук.
пече.
А ти, Сергій, я тобі говорю, мало того похожий на мене, та ще й курва спідницю вбери, і то, що Галя
А чого ти в мене не замовила?
А чого ти точно не замовила в Сергія?
номер 2. Що?
Пляцок, паску.
Паску, пляцок.
А який він? Він таки не вміє пекти, як
Я всі
Він як
я хочу.
вмію.
спече, ти припухнеш.
Так?
Я за любе, що візьмусь, я таке зроблю, що тобі що.
Ну, ти хочеш притиснути? Та йди такого.
Так що пиши замовлення.
Трошки потри тут хресний, вже давно на колінах не світить.
В інстаграмі напиши мені в повідомлення.
Боже, він такий битий є, капець.
Ну.
Він такий точно, як Толік, точно.
Та не бити, я його взагалі ніколи не бив.
Він точно як Толік, точно.
Ой, коморда на.
Та забери руки свої.
Що таке за тобі племінник?
Де, синочку, ти?
Іди звідси.
Забери руки від нього.
На Пасху поговоримо.
Я ти на Пасху по...
А ну попробуй, чи я битий.
А, ти жирний.
<laughs>
Реально, та він битий є, ти жирний.
Підійди. Покажи прес свій.
Диви, який прес.
Нема?
Є.
Ну, є, як нема.
Пузо хіба жирне, та й прес.
Ну. А як прес є, то вже битий, так?
Ну, прес в мене є, я битий.
Синочок, ти не знаю, ти в мене найкращий йди.
А той щокастий, мордастий. Що?
Так, так.
І не
Казав, не буде їсти перепілку. Давай.
поки не втікла.
Дуже смачна.
Давай, давай, скорей.
Наталя, будеш перепілку?
Я не знаю, я тут.
Галя, будеш перепілку?
Та я ніколи їх і не їла.
Ну, встань та й поїм.
Вже все насиділо. Такі гостеприємні, як не знати, що сідайте, будь
Та треба поїсти.
Візьми табуретку в кімнаті.
ласка. Та я не хочу, я вже йду.
Ну, візьми. Та візьми. Та я каву допий свою, тут що, де?
Я йду, бо я зараз буду.
Свині тут є.